Запечена курка з апельсиновим соком. Для рецепту знадобиться шість-вісім гомілок, сік півтора апельсина, пів апельсина порізати шматочками, три столові ложки соєвого соусу, півтори чайної ложечки меду, півтори чайні ложки солі, пів чайної ложки перцю, сім подрібнених зубчиків часнику. Все це гарно змішати і полити курочку. М'ясо відправити настоюватись в холодильник під харчовою плівкою близько однієї години, періодично змінюючи положення м'яса з однієї сторони на іншу. Далі вмикаємо духову шафу на двісті градусів для розігріву і в цей час декоруємо курку половинкою апельсину. Закриваємо пергаментом та фольгою і відправляємо в духовку приблизно на одну годину. Маємо фольгу та даємо ще зарум'янитись п'ятнадцять хвилин. Смачного!